Ох і грають, диви, громада грає, а?
Знов дорога повела на турзліт наш край села. Як тут гарно, подивись навколо, є загальні і неповні школи, і команда наша тут, де всі школи разом п'ють. Ой, якби частіше ми збирались, то як сир у маслі ми купались. Ой, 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 на галюки зібрали, ой, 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 їди не буде мало, ой, ой, змагання кращого немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 картопелька і сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, наливай, душа співає.
Ой, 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 ти до душі припало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 ти до душі припало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає. Ой, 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 тебе не буде мало, ой, з тобою наш народ гуляє, ой, душа співає, гей!
Так, перша пробую.
Домашнє. Зоя Адамовна, тільки небагато, щоб...
Передаю.
Сачок експрес!
Мы не сачки.
Сачки у нас в руках.
И на турслёте мы покажем В руки взяли мы сачки и долго поджидали, но вот прыжок, но вот скачок, и бабочек поймали.
класс.
Мы им на крылечки подули, немножко погрустили, потом взглянули, потом вдохнули, а после отпустили. А эти бабочки для вас, гости дорогие. Мы подарим вам сейчас желания простые. Підходьте сюди, будь ласка, ближче, вибирайте. Тут для вас, для кожного є побажання.
Пусть турслёт станет вдохновением для вашего карьерного стремления. Даже можно...
Так, шановні гості, не туди. Дзвони, дзвони. Так. Обірвала, обірвала.
Це те, що хорошо висить, да?
Чунга-чанга, гости у ворот. Чунга-чанга, их встречай, народ. Чунга-чанга, Весело живем, чунга-чанга, песенки поем. Наш остров волшебный остров, только жить на нем не просто, жить на нем совсем не просто. Чунга-чанга, чунга-чанга, постоянно сало ешь, чтобы быть не пьяным, быть здоровым и румяным. Чунга-чанга.
І ночі я мрію про сало одне. Без сала, без сала мучусь. Всі дні і ночі я мрію про сало одне.
А тепер, вибачте, ода тільки з листочка. Зверніть увагу, хто у нас оператор. Без сала, без шкварки нема України. Без сала в натурі немає життя. Трагічне у нас майбуття без свинини. Без сала ми всі, як без мами дитя. Думки про сало зносять мені башню. Бо сало смачніше, ніж борщ вчорашній. Плем'я мая тому й пропало, бо їли кукурудзу. Та що вона без сала? І по закінченню оди про сало пом'янемо всі сало хвилиною жування.
По сценарію на вас похожі люди.
По вашей части, по вашей части.
Вас вітає нова поліція, маленький рай п'ятої школи, точніше Пологівського НВК. Будь ласка, пред'явіть ваші документи. Бабочку можу пред'явити.
І в мене бабочка є.
Зійде.
На якому місці не покажемо, за там на якому місці.
Серйозний документ. Серйозний.
Можна,
Ну що ж, капітан Колесник Віталіна Сергіївна вас запрошує на наш звітній концерт «Маленький рай».
А пальці? А пальці?
Будь ласка, рахуйсь.
Перший.
Другий.
Перший.
Другий.
Перший. Другий.
Ну, а де розрахунок, де закінчено? Невірно, стала назад. І так, гостей зустрічаємо, всю правду їм розповідаємо. Голос! Давай!
Мы ходим в школу дружно, зачем же это нужно? На знания детишкам им просто наплевать. И часто так бывает, когда тоска нагрянет, на галюки мы едем культурно отдыхать. На лабутенах, ах, эстафету мы пройдем на лабутенах, ах, мы станцуем и споем на лабутенах, ах, эстафету мы пройдем на лабутенах.
А мы станцуем и споем.
Та вони вне конкурсу, тому вони не думали, що ми зайдемо.
Вони не ожидали, що ми появимося.
Не соблюдай субординацію, і правильно. І правильно.
Ми вперше обладнали табір на славнозвісних Галюках. Старалися і переживали. Не будьте строгими до нас, в районовці все ще буде клас!
Молодці!
12 років поспіль нашу смереку.
На краю села смерека,
Смерека, в тій хатині є дівчина, та до неї так далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Изгиб гитары желтой ты обнимаешь нежно, струна осколком эха пронзит тугую высь. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. Качнется купол неба, большой и звездно-снежный. Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались.